І обробив це все місце, де буде стик з салом. Тепер виходить, коли я його буду зварювати, воно трошки розплавиться, розтечеться, заповнить оцю порожнину між металами, яка там та буде порожнина, не знаю, бо я його гарненько притягую. І маю надію, що воно не буде ржавіти. По крайній мірі, зі свого боку, як ви бачите, я зробив усе максимально можливе. І все обварив. Оцей отвір залишаю, тому що він мені допоможе ще і лонжерону, той, що я вирізав, спозиціонувати. Ну так, стараюсь, щоб все в мене було відносно красивенно. Щоб потім автомобіль не їхав боком, а то буде дрифт на передньоприводному авто. <laughs>